В ефірі радіопрограма «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у випуску: запуск прозорого земельного ринку та інвестиційна привабливість агросектору. Якою має бути ефективна модель ринку сільгоспугідь в Україні? І що насправді стримує його відкриття? З одного боку, власники земельних паїв розуміють вигоди від можливості вільно розпоряджатися своєю нивою, але вони бояться, що їх при цьому ошукають. З іншого боку, частина фермерів та крупних сільгоспвиробників виступають проти зняття мораторію, бо їм вигідніша безальтернативна для селян оренда. Однак, якщо правильно законодавчо виписати правила гри при формуванні вільного обігу земель сільськогосподарського призначення, то можна буде і перекосів позбутися, і досягнути бажаного економічного ефекту. У цьому переконаний старший економіст Київської школи економіки Олег Нів'євський.
Зараз існує дві моделі, які обговорюються в експертному середовищі. Тобто поетапна модель і одночасна. Тобто коли відкривається одночасно і ринок продажу для державних земель, і приватних земель, є суттєва різниця, особливість, на яку потрібно зауважити. В існуючому проєкті закону, який у нас є, пропонується право купівлі земельних ділянок фізичними особами. Тобто юридичні особи не допускаються до купівлі-продажу землі. І в даному випадку може виникнути загроза дисбалансу на ринку. Тобто, коли пропозиція землі, яка за нашими підрахунками буде там біля 8%, буде не співпадати з бажаючими купити землю. Саме бажаючими, їхнє бажання підтверджено їхнім фінансовим станом.
Відтак, очікуване відразу після запровадження ринку переважання пропозиції над попитом – гарна нагода для фермерів сформувати свої земельні масиви за прийнятними цінами. Адже саме розвиток фермерства – мета земельної реформи. Справді, якщо запуск земельного ринку почати без регулювання і без будь-яких обмежень, то можна отримати негативний результат. Це можна порівняти з греблею, яку прорвала вода і знищила все на своєму шляху. Якщо цю воду шлюзувати помалу, то вона не завдасть шкоди і ми отримаємо необхідний ефект, запевняє керівник проекту підтримки реформ у сільському господарстві та земельних відносинах Денис Нізалов. Від запровадження вільного обігу сільгоспугідь виграють всі українці – власники паїв, легальні агровиробники, держава. Ось аргументи Дениса Нізалова.
За умов мораторію в нас виникли певні перекоси на ринку, які треба врегулювати. Тобто, щоб перехід Від поточного стану до стану нормального ліберального ринку відбувся плавно, так би сказати, і щоб люди не втратили. Які це перекоси? Ну, перше і найбільше – це нерівний доступ до джерел фінансування. Тобто, якщо зараз ми відкриємо ринок одночасно, без обмежень будь-яких, фактично більшість переваг отримують ті, хто зараз мають кошти. І для того цей перехід треба спланувати. Знаєте, якщо греблю прорве, то зруйнує все навколо. А якщо ми спускаємо її потрохи, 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 то нічого не стається, і ми виконуємо свою роботу і нічого не руйнуємо. Те ж саме за даних умов відбудеться і з відкриттям ринку. Тобто за ці 16 років мораторію, як за греблею, накопичилося дуже багато землі приватної власності, які люди хотіли би продати. Та пропозиція, яка накопичилася, її потрібно поволі випустити на ринок, щоб не зруйнувати ті умови хазяйнування, які склалися в Україні. Бо ми бачимо, що в Україні сформувався дуже потужний сільськогосподарський сектор, і він дуже активно і дуже ефективно вже працює.
Тобто я так зрозумів Дениса Нізалова, що одномоментно відпускати ринок не можна.
Можливо, але з обмеженнями. Тобто, якщо ми хотіли би відкрити одномоментно, то ми маємо думати, як гарантувати попит на таку кількість землі. Тобто, якщо ми кажемо, що ми відкриваємо цей широкий ринок, широку пропозицію, то необхідно продумати, як підтримати тих, хто буде бажати цю землю купити. Альтернативна – це поступово, там, за якийсь період, поетапно відкрити цей ринок. Це треба планувати і чітко визначати запобіжники і стимули для підтримання попиту. Скоріш за все, ціни почнуть стрімко зростати. І тому, якщо рекомендувати власнику, що робити в ситуації, коли відкривається ринок, перше – це не продавати одразу, а дивитися і думати. Тобто, в який момент я вважаю, що ця ціна є справедливою, раз, друге, взагалі, чи потрібно мені продавати.
Чи сприятиме вільний обіг сільгоспугідь притоку інвестицій в агросектор?
Безумовно, і це є однією з найбільших переваг цієї реформи. Тобто це основна мета цієї реформи – це встановити зрозумілі, прозорі правила гри на ринку землі в аграрному секторі, і це зробить наш сектор сільського господарства більш привабливим для інвестицій. Землі є одним із найкращих, клімат в нас гарний, потенціал для виробництва великий, і це є тими факторами, які заохочують інвестиції в аграрний сектор. Потенціал для зростання сектора дуже великий. І ми, і інші експерти проводили обрахунки, який потенціал зростання в секторі. Це щонайменш 60-70%. Це досить багато, і це не тільки випуск продукції, не тільки приток іноземної валюти за рахунок продажу, це і нові робочі місця, нові технології, це розвиток сільської місцевості. Щодо впливу на приплив інвестицій і на зростання сектору, що важливо для інвестора? Це не стільки володіння землею, скільки можливість вкласти в бізнес, це там комбайни, це переробка, насіння. Тобто є багато інших напрямків, в які необхідно вкладати кошти, які дадуть віддачу.
Дійсно, принципова позиція уряду – вільний ринок землі передусім в інтересах українців. Адже майже мільйон власників паїв за час дії мораторію пішли з життя і не встигли скористатися своєю власністю. Та й вітчизняна економіка через заборону вільного обігу сільгоспугідь щороку втрачає 3,3 мільярда доларів. Тому курс на прозорий ринок землі – це курс на підвищення добробуту українців. Ви слухали програму «Колос», підготовлену за сприяння Українського освітнього центру реформ. Над нею працювали звукорежисер Ніна Кириченко та журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.